У нас опиняється одна е, теж в чорному списку. Я думаю, як тільки ми будемо при владі, я не знаю, це просто вона має сидіти, просто не знаю, за, за це рішення по повній програмі.
Так в чому саме рішення?
Ганьба! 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 Суддя Троян, кара настане! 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 Суддя Троян, кара настане!
Суддя Троян, кара настане! Суддя Троян, кара настане!
Свобода прийде, порядок наведе! Свобода прийде, порядок наведе! Свобода прийде, порядок наведе! Свобода прийде, порядок наведе! Свобода прийде!